Претель Кабель Україна – лідер Східної Європи по виготовленню жгутів для автомобілів західноєвропейського виробництва. Якість, надійність, стабільність. Претель Кабель Україна – це перспективна робота та можливість реалізації вашого професіоналізму. Якщо ви працелюбні, ініціативні, енергійні, розумієте європейську якість роботи, Претель Кабель Україна – це ваше підприємство. У людській культурі найдавніше мистецтво – це спілкування. І люди, які ним майстерно володіють, завжди досягають успіху. Особливе значення це має в тих сферах трудової діяльності, де відбувається безпосередній контакт між особистостями. Всамперед це стосується медицини. Довіра до лікарів – це головний компонент успіху лікувально-діагностичного процесу. Сьогодні, 10 березня, у нашому місті відкривається лікувально-діагностичний центр «Грааль життя».
Я дуже радий, що така в мене сьогодні місія. Сьогоднішнє відкриття цього закладу чітко нам вказує на те, що якщо люди хочуть щось зробити, вони шукають шляхи. Я, на жаль, не бачив того приміщення, яке воно було, але зі слів я знаю, що було напіврозвалене приміщення, з якого на сьогоднішній день приватними руками за приватні кошти, в принципі, зроблене приміщення, яке відповідає всім санітарним, всім нормам європейських стандартів.
Я хотів би сьогодні висловити щирі слова подяки лікарю-анестезіологу міської лікарні Олегу Анатолійовичу Довганю, який є ініціатор цієї ідеї. Тому, Олег Анатолійович, щирі тобі слова подяки.
Грааль – один із найцікавіших і легендарних символів. Це чаша – символічне джерело життя і безсмертя, і той, хто п'є із неї, виліковується від усіх хвороб. Саме таку назву обрав Олег Довгань для центру, про який мріяв. Він живе і працює тут, у Кам'янець-Подільському, і тільки для людей. Уміє ставити мету і впевненими сходинками йти до неї. Його цілеспрямованість, компетентність, наполегливість та рішучість допомагають досягати цілі. Завжди має оновлені погляди і вважає, що спочатку ми обираємо шлях, а далі шлях обирає нас.
Олег Анатолійович, а коли виникла ідея відкриття лікувально-діагностичного центру «Грааль життя» і якими були ваші перші сходинки?
Що стосовно цього лікувально-діагностичного центру, то ідея виникла рік назад, в лютому місяці, коли потрібно було вирішувати питання про встановлення комп'ютерного томографа в місті Кам'янець-Подільський. І ми з Дмитром Сергійовичем Василяновим ходили по території, шукали приміщення, яке не потрібне лікарні, взагалі не потрібне, яке не має використання і яке би підходило по санітарним нормам для тих потреб, які нам були потрібні для встановлення саме комп'ютерного томографа. Це був лютий 2010 року, а вже в квітні 2010 року ми почали працювати з цим приміщенням, дійсно нікому не потрібним, закинутим, без комунікацій, без стін, без освітлення, без нічого. І от на сьогодні ми можемо говорити, що 10 березня 2011 року ми відкрили лікувально-діагностичний центр, в якому стоїть не тільки комп'ютерний томограф, а і УЗІ-апарат надсучасний, і лікувальна частина. Це нанотехнології, які використовуються при плазмаферезі, при озонотерапії, при ультрафіолетовому опроміненні крові <clears throat> і лазері судин.
До речі, ви ще підібрали найкращих фахівців.
Питання фахівців завжди стоїть гостро, тому що дійсно професіоналів їх не те, що небагато, вони завжди зайняті і завжди мають гарні місця роботи. Тому, коли стояло питання про встановлення комп'ютерного томографа, ще не було томографа, ще тільки стіни оббивали від старої штукатурки, а лікаря, який би у нас працював, ми вже шукали. І ми, дякувати Богу, знайшли такого лікаря, запропонували йому умови такі, що він з обласного центру, з приватної структури переїхав до нас в Кам'янець-Подільський. Тому що апарат апаратом, приміщення приміщеннями, але той, хто буде описувати ці снімки, той, хто буде ставити діагнози, той, хто буде рятувати людей, це питання номер один. І сподіваюся, що цей лікар не розочарує нашу громаду, лікарську саме і місцеву, а тільки стане зіркою серед наших медичних працівників, серед працівників міської лікарні і взагалі нашого міста і району.
Історично склалось так, що лікар завжди займав домінуюче положення у взаєминах із пацієнтами. Такий статус визначав його високу особисту відповідальність за результати й наслідки діагностики та лікування. Відкриття у нас в Кам'янець-Подільському такого центру, як «Грааль життя», дасть гарний результат у медицині нашого міста.
Та подія, яка відбувається на сьогоднішній день, слава Богу, на 11 березня 2011 року в нашому місті є те, про що ми мріяли на протязі багатьох-багатьох років. Ще декілька років тому, коли я прийшов на посаду головного лікаря, мої колеги, неврологи, нейрохірурги говорили, коли ж буде діагностичне обладнання, неможливо розвиватися, неможливо працювати. На сьогоднішній день ми маємо МРТ, і сьогодні ми маємо відкриття комп'ютерного томографа. Це суттєвий прорив вперед для того, щоб можна було діагностувати і, відповідно, адекватно допомагати людям у лікуванні тої чи іншої патології. І на сьогоднішній день більшість кам'янчан, які пройдуть обстеження у нас на території лікарні, в приватній структурі, але на території лікарні отримують діагноз, і не треба буде їхати ні в Чернівці, ні в Хмельницький, ні в Тернопіль, ні в Київ, тому що вже достатньо того обладнання, яке у нас на сьогоднішній день є. Єдине, що залишається, тільки просити своїх колег, щоб вони розвивалися, не зупинялися на місці і впроваджували нові технології лікування, те, що роблять і травматологи, і нейрохірурги, неврологи, лікуючи хворих з тої чи іншої патології. Ну, уявіть собі, інсульт. Треба проводити тромболізис. Так протоколи говорять, без комп'ютерного томографа ставити питання про тромболізис при інсульті неможливо, тому що треба бачити, це ішемічний інсульт чи це є судинна патологія, розрив судини, геморагічний інсульт. Ішемічний інсульт, 6 годин з моменту захворювання вводиться тромболіз, і ми маємо можливість дуже швидко відновити людині життя і відновити людині, можливо, навіть і повноцінне здоров'я. Це надзвичайно важливо. Я тільки один приклад привів, а таких прикладів можна привести безліч: захворювання підшлункової залози, захворювання нирок, захворювання органів і систем, які можна тут обстежити, а на томографі можна обстежити практично все. Практично все. Тільки треба вибрати якийсь один орган, одну систему і її перевірити. Я щиро вдячний Довганю Олегу за те, що він повірив, він вклав душу, вклав серце в ці наші технології, які ми зараз маємо в місті, і вдячний його партнерам, які почули, побачили. Чіткий приклад співпраці міста, влади міста, підприємців, виконавчого комітету, підприємців. І саме основне – це довіра до державної медицини комунальної і приватної медицини. Я думаю, що разом ми зможемо зробити дуже-дуже багато.
Дуже приємно в нашому місті сьогодні є люди, які піклуються не тільки за здоров'я своє, а піклуються за здоров'я наших громадян. Я пам'ятаю, коли я був в цьому приміщенні приблизно 3 місяці тому, пам'ятаю ці підвали, які ми обходили з паном Олегом, який сьогодні має відношення до відкриття цього центру. Пам'ятаю, що тут робилося. Я, чесно кажучи, не вірив, що на протязі 3 місяців можна перетворити те, що було, в те, що маємо сьогодні. Приємно те, що я знаю, що в планах цих людей є надавати послуги як платні, так і безоплатні. Тобто людям, які будуть Не змозі будуть заплатити за ці послуги, я думаю, будуть йти на поступки і вони зможуть отримати кваліфіковану допомогу. Також приємно, що це відкрито якраз в нашому місті і особливо на території нашої центральної лікарні, тому що сьогодні це є центр міста, і всі знають, що таке лікарня номер 1. І я хочу побажати цим людям розвиватись, робити це, як говорив Дмитро Сергійович Васильянов, не кожен день, хоча б раз в півроку. Якщо ми такими темпами будемо йти, я думаю, що не все втрачено у нас в медицині.
З приводу відкриття цього унікального чудового закладу, що би я хотів сказати? Як голова комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення та як начмед лікарні, я переконаний і стверджую те, що відкриття цього закладу — це є прогресивне, сучасне і найкраще. Люди отримають цю послугу, особливо соціально незабезпечені верстви населення. І оцей <clears throat> симбіоз, співпраця дасть можливість у місті надавати послуги, як то кажуть, європейського зразка і якості. Я бажаю цьому закладу, перш за все, успіхів, нашій владі і собі, в тому числі, як представнику влади, мудрості правильно зрозуміти їхні потреби і допомогти вирішити потреби наших громадян, які хворіють, які потребують діагностичних обстежень, лікувальних процедур. І разом з приватною медициною, бюджетна медицина, ми повинні якість медичної допомоги у місті підняти на значно вищий рівень.
Практично майже ніхто із нас не любить відвідувати лікарню, здавати аналізи, проходити огляди. А багато хто вважає взагалі, що це марно витрачений час і звертається до представників медицини уже за момент такої крайньої необхідності. Але тут, у лікувально-діагностичному центрі «Грааль життя», вам не тільки проведуть правильне кваліфіковане обстеження, а й допоможуть виявити причини захворювання і підібрати лікування. Інноваційні методи діагностики та лікування допоможуть вам не тільки позбутись проблем зі здоров'ям, але й посилити імунітет, комплексно зміцнити здоров'я, очистити організм від шкідливих речовин. Лікувально-діагностичний центр «Грааль життя» має в своєму розпорядженні унікальні апарати останнього покоління.
І тут підібраний персонал із висококваліфікованих спеціалістів.
Метод комп'ютерної томографії, зокрема в нашому центрі, представлений комп'ютерним томографом фірми Philips, який є мультиспіральним томографом, чотирьохзрізовим томографом. Дає можливість робити тонкі зрізи від 1 мм. На даному томографі він дає можливість обстеження будь-яких органів систем, починаючи від головного мозку, закінчуючи кістками кінцівок, тобто органи грудної порожнини, органи черевної порожнини, усі які і органи і системи, які можливі. Показами на обстеження на нашому томографі різноманітні. Тобто люди, починаючи, ну, наприклад, головний мозок, будь-які травми головного мозку або, наприклад, головні болі будь-якого періоду тривалості вже є показом для обстеження на комп'ютерному томографі. Якщо якісь є незрозумілі ситуації в інших обстеженнях, наприклад, якщо рентген грудної клітки потребує до обстеження, тобто ці люди мають звернутися і дообстежитися у нас. Також органи черевної порожнини, якщо виникають попередні обстеження в інших спеціалістів або, наприклад, результати УЗІ викликають якісь сумніви у попередніх спеціалістів, тому люди мають звертатися до нас за попереднім якби, зверненням до спеціалістів, які мають до нас направити. Тому що є ми вузькоспеціалізованим методом, який не є рутинним методом, що людина повинна проходити кожен день.
В основі взаємин лікаря і пацієнта лежить різний рівень проінформованості. У цьому аспекті доречно навести слова Захар'їна. Лікар повинен бути незалежним не тільки як поет, як художник, але й вище цього, як діяч, якому довіряють найдорожче – здоров'я і життя. Олег, всі знають, що за допомогою вас місто має плазмоферез, має озон і проводить багато методів лікування, це МРТ і найсучасніша ультразвукова діагностика. Тепер відкриття лікувально-діагностичного центру. А які плани на майбутнє, які сходинки, дальніші сходинки Олега Довганя?
Я думаю, що ми приємно здивуємо місто до кінця цього року обов'язково, але про майбутні плани ми не будемо говорити, тому що іноді буває так, що плани проговорюємо, а вони не збуваються. Тому краще ми зустрінемось в кінці цього року, 2011-го, восени, і подивимось, що ми можемо зробити приємного і гарного для міста.
Незважаючи на обставини, усе в нашому житті залежить виключно від нас. Ніщо так не виснажує і не руйнує людину, як тривала бездіяльність. А хто дорікає, що сьогодні не найкращі часи, той взагалі помиляється. У нас є головне – це можливість вибору. Для того, щоб ваша справа була успішною, вона, по-перше, має бути вам під силу, по-друге, не має бути вимотуючою і, по-третє, її обов'язково повинен супроводжувати успіх. Дивіться, як працюють успішні реалізовані дієві люди, беріть з них приклад, і тоді обов'язково ваші сходинки також стануть успішні. Претель Кабель Україна – лідер Східної Європи по виготовленню жгутів для автомобілів західноєвропейського виробництва. Якість, надійність, стабільність. Претель Кабель Україна – це перспективна робота та можливість реалізації вашого професіоналізму. Якщо ви працелюбні, ініціативні, енергійні, розумієте європейську якість роботи, Претель Кабель Україна – це ваше підприємство.